ПСАЛОМ 67. Про спасіння роду людського. Воскресне Бог, розвіється воро́же, як легкий дим перед лицем святим, вогонь розплавити вощину допоможе, і грішники не встоять в спеку перед ним. А праведники порадіють перед Богом, звеселяться на святі миру разом з ним. Не буде жодного з тих пір суда сліпого, ніхто не буде злим, скупим, а чи німим. Співатимуть, рівнятимуть йому дорогу. Хто йде, як переможець? Тільки Бог. Він визволить ув'язнених з кайданів, у домі новому не знатимуть тривог. Утішить вдів, не сумуватимуть самотні, хай непокірливі живуть в своїх гробах. Ти ходиш із народом вчора і сьогодні, ідеш крізь війни, у пустелі, на морях, дощем на землю в посуху спадаєш, знесиленим своїм даєш ковток води і бідного добром благословляєш, щоб світлом жити в серці назавжди. Народ на своїх землях, мов голубка, а сонце золотом виблискує в крилі, насіння правди проростає в людях, біліють, наче сніг гори Селмон царі. Гора Господня царство величає, і колісниці Божі дійснять круговерть. Як добре у святині на високому Синаї, життя буяє, і сюди немає ходу смерть. Ти полонив полон і нелюдів обмежив, прийняв молитву душ за своїх вбивць. Останнє слово вже нікому не належить, ніхто тут не сховає суті власних лиць. У владі Господа самі ворота смерти. Бог є Спаситель і приходить, щоб спасти. Усі із волохатим тім'ям будуть мертві, закам'яніють у безодні люті нехристи. Співають діви і князі, гримлять тимпани, і звуки струнних все для тебе, володар. З бажання виведу, як із глибини моря, піду попереду, бо я є Бог твій і твій цар. В церквах благословляйте Бога, люди, бо із джерел Ізраїлевих син прийде. І Завулонові, і Нефалимові, князі Іуди, співайте всі, хай добре цій землі буде. Веніаміне, наймолодший сильний, Бог тобі всі можливості правителя дає, щоб храм з'явився тут із часом вільний, великий дух в Єрусалимі з неба постає. Дари несуть тобі царі, о наш єдиний, утихомириш звіра, що хитає очерет. Закінчаться зібрання гордих дивних, припиниться війна, як станеш посеред.
Дивись, з Єгипту моляться вельможі, і Ефіопія до Бога миру руку простягне. Упорядкуйтеся, Господь вам допоможе, і в своє царство упокорені народи проведе. Він входить в небеса небес предвічно, і голосу своєму голос сили вічно подає. Співайте славу Богові у духові велично. Господь іде, на повний зріст у серці розумі встає.